Бідних людей від багатих людей відрізняє, це лякає. На м'яких лапах зовсім не означає бути маленьким кошенятком. Не вимагайте від себе якихось надзусиль. Різні є фінансові цілі. В результаті прийдете до тієї цілі, яку собі запланували, і дійти до того рівня багатства, якого хочете саме ви. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Так багато розмов про те, чим же мислення бідних людей відрізняється від мислення багатих і як сформувати ось те бажане мислення багатої людини, яке через дії призведе до бажаного багатства і до бажаних результатів. Один із неочевидних моментів розглянемо з вами сьогодні. Насправді, бідних людей від багатих людей відрізняє глибина планування. Що я маю на увазі? Люди, які живуть життям бідної людини, вони зазвичай мислять відрізками від зарплати до зарплати. Тобто живуть інтервалом в місяць, максимум в 2 місяці. А люди багаті мислять і планують не просто на декілька місяців вперед. Вони не просто на декілька років вперед планують. Вони планують на десятиліття. Вони планують інвестиції на десятиліття. Коли вони будують якийсь бізнес, вони відразу мислять і думають про те, як цю бізнес-діяльність масштабувати, розвинути так, щоб це перетворилося на бізнес вдовгу. І щоб це не було, знаєте, якоюсь діяльністю тут і зараз, а щоб це мало вектор, якусь довготермінову ціль, до якої вся ось ця діяльність тут і зараз в результаті приведе. Це не означає, що кожен їхній бізнес обов'язково перетворюється на імперію, яка триває десятиліттями. Ні. Просто вони, починаючи якийсь бізнес, відразу намагаються зрозуміти, чи є у цього бізнесу дальня перспектива. І навіть якщо щось пішло не так, вони можуть спокійно цей бізнес закрити і почати якийсь новий. Але починати бізнес, у якого немає довгої перспективи, вони навіть не будуть. Тому що вони розуміють, що це їхній час, їхнє життя, їхні зусилля. І якщо це не має, знаєте, якогось довгого вектору, то це означає, що є сенс вкластися часом, енергією, здоров'ям і креативністю своєю в щось інше, в ту ідею, яка таку перспективу матиме. Тут, звичайно, коли я говорю людям, які звикли планувати на місяць, два, три вперед, коли я їм кажу, що треба мислити десятиліттями, це лякає, тому що дуже великий розрив, і це нормально. Саме тому я рекомендую вам Рухатися невеликими кроками. Я взагалі адепт, знаєте, такого м'якого руху вперед, на м'яких лапах, знаєте, от як кішка, а в кошачих багато різних тварин, в тому числі там леопарди, леви, які супер швидко бігають. Да? Тобто ви розумієте, що рухатися на м'яких лапах зовсім не означає бути маленьким кошенятком. Тут теж важливий, знаєте, момент до теми мислення. Я рекомендую вам рухатися поступово. Тобто зараз подумайте над тим, яка глибина планування у вас. Якщо ви виявите, що це, наприклад, там 3 місяці, спробуйте запланувати щось на 6. Просто зробіть ще плюс один крок до вашого планування. Якщо ви мислите, наприклад, на півроку рік, спробуйте запланувати 3-5 років. Подивіться, як це спрацює саме у вас. Будьте собі другом, прошу, не вимагайте від себе якихось надзусиль, якихось великих, знаєте, отаких напружених дій і ривків, тому що це зазвичай вам не допомагає. Ваша задача – рухатися поступово і постійно збільшувати ось цей відрізок вашого планування. Тобто, якщо ви зараз плануєте на півроку, заплануйте на рік, згодом починайте планувати на 2 роки. Да? І поступово, поступово розширюйте оцей ваш горизонт планування. Що я маю на увазі? Заплануйте щось от не на півроку, а на рік. Різні є фінансові цілі. Короткострокові, середньострокові і довгострокові. Короткострокові – це якась фінансова ціль на місяць-два. Тобто те, на що, наприклад, вам потрібно накопичити гроші за місяць-два. Потім у вас є середньотермінові цілі, це зазвичай до 12 місяців. Якщо ви там накопичуєте, наприклад, на відпустку, і ви розумієте, що на це у вас є 8 місяців, і вам на щомісячній основі для цього потрібно відкладати конкретну суму грошей. Або у вас є якась там довготермінова ціль на кшталт автомобіль, і ви розумієте, що ви хочете до цієї цілі прийти там через 1,5-2 роки. І от ви поступово починаєте відкладати гроші, розуміючи, що до цілі ви йтимете якийсь триваліший період часу. Ось це, по суті, і є, в тому числі, глибина вашого планування. Тому оберіть собі будь-яку фінансову ціль, яка вимагатиме від вас зусиль і регулярних дій на довшій основі, да? Тобто протягом тривалішого часу. І таким чином це може бути щось одне, одна фінансова ціль, але таким чином ви покажете своїй психіці, що ви щось змінюєте, що ви готові грати вдовгу. І на дисципліні, як на вірності своїй цілі, цій ідеї, яку ви вигадали, ви починаєте поступово рухатися і в результаті прийдете до тієї цілі, яку собі запланували. І таким чином ваша психіка зможе зрозуміти, що відтепер це стане вашою нормою. І відтепер ви будете планувати глибше і думати про довший відрізок часу. Вже в випуску про любов до себе ми говорили про те, що насправді справжнім проявом любові до себе є не тільки, знаєте, задоволення всіх забаганок тут і зараз в моменті, а Думки і турбота, в тому числі про ваше життя, через рік, через 5, через 10 і через 30, коли ви будете виходити на пенсію і вже ви прямо зараз можете робити невеличкі кроки для того, щоб забезпечити своє майбутнє. Сподіваюся, що це відео наштовхне вас на роздуми, наштовхне вас на те, щоб сісти і спробувати знайти собі якусь фінансову ціль вдовгу, і потім поступово невеликими кроками рухатися до цього і поступово змінювати своє мислення для того, щоб ставати багатою людиною, дійти до того рівня багатства, якого хочете саме ви. Сподіваюся, що ви підписані на канал. Якщо ні, будь ласка, виправляйте це прямо зараз, бо тут щотижня виходять цікаві відеоматеріали, які спонукають вас до роздумів і роблять українців багатшою нацією. Я ж на цьому з вами прощаюся. Побачимося з вами в наступному відео. Па-па!